Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні середа. Холодно. Але моя троянда китайська ще квітне. Значить, зими ще нема, хоча нам прогнозують зиму. Буквально на завтра, післязавтра тут кажуть, що тут буде хаос. Холодно, мороз і сніг. Вночі буде до мінус 5 опускатися. Сусідка йде, американка, вигуляла пса. До речі, вона пса ходить гуляти десь у школу. А я чула, що тут, щоб ви всі знали, не всюди можна гуляти з псами, так що дивіться уважно на signs, на картинки. Написано, якщо тут не можна гуляти з псом, особливо десь в школах або на дитячих майданчиках, вас можуть оштрафувати. Так що будьте обережні з місцями, де ви гулюєте собак. Навіть якщо ви збираєте за своїм песиком все, що треба, але є такі місця, що ви туди просто не можете заходити з псом. Це так, до речі, було сказано, бо я побачила, як вона йшла з псом. І бачу, вони вже оздобили свою хатку, свій yard до Нового року. Хоча завтра ще день подяки. Ну, до подяки дехто виставляє тут такі надуті турки, надуті індички такі, надувають повітрям і виставляють. Але мало хто, здебільшого вже почали всі до Нового року виставляти. І холодно буде на День подяки, але я сподіваюся, що це нам не помішає гарно відсвяткувати, бо ми ж плануємо, ми ж йдемо до Соні. <laughs> До Соні це свято і без Дня подяки. Це завжди свято, це завжди приємно і завжди круто. Дуже люблю я. Я думаю, що і вся наша компанія любить до Соні ходити. Ми дійсно до неї ходимо, як, я не знаю, до мами, може, до старшої сестри. Завжди ходимо залюбки. Звичайно, часом не хочеться їй надокучати якимось отакими частими візитами, але вона сама цього хоче, вона сама це любить і вона сама запрошає. Ну і ми ніколи не відмовляємося. Тому що ми знаємо, коли ти самий, коли тобі скучно, погано, і йдемо до неї, щоб трошечки її, можливо, розрадити. Та от вам День подяки. День подяки. Що воно тут собою уявляє, цей День подяки? Це старий такий день, старе свято з отакою бородою.
Колись цю Америку заселяли перші заселенці, переселенці. Це були пілігрими, які приходили на нові землі сповідати свою віру, яких гнали десь, не дозволяли їм щось там сповідати. А в Америці, ви знаєте, тут, я не знаю, сотні є різних конфесій, різних церков. Ну і люди приїжджали на нові землі. Так от вони приїжджали, знаєте, люди як пілігрими, їдуть ні з чим, що на собі має, то йде. Ну і ці <clears throat> зазнали вони тут великих втрат, бо були холодні зими, люди не були готові до холодних зим. І вони, чи вони попросили, чи місцеві ці індійці, які тут індійці, які тут жили і населяли, вони допомогли їм, навчили їх щось вирощувати, допомогли їм, показали, як що треба робити на цих землях, допомогли їм з їжею, з житлом. І ось коли вони пережили цю таку складну зиму, ці пілігрими, вони започаткували цей день і зрозуміли, що цим людям треба дякувати і святкувати довго. Щось я не знаю, вони там 3 дня чи що святкували. Ну і тепер дають <laughs> вихідний на Thanksgiving Day і на слідуючий день, і потім йдуть два вихідних, і то виходить 4 дні свят. Так ось цей день подяки. Що тут люди готують? Давайте будете дивитися на дорогу, не на мене, бо я дивлюся на дорогу, та й ви. А у нас ось так ось гарно, ясно. І кому інтересно, дівчата, розповім, що американці готують на День подяки. Звичайно, не готують салати наші олів'є і вінігрети, бо це не є їхнє традиційне блюдо. Завжди в першу чергу готується індичка. І до неї підливка з кренбері. Скажіть мені кренбері по-українськи. Хто знає, дівчата розумні. <laughs> Готується дуже багато пирогів, а пироги їхні тут такі відкриті, схожі на наш кіш, знаєте, така от тарталетка, і там накладаються різні. З чого робляться пироги? З солодкої картоплі пиріг, горіховий пиріг, яблучний пиріг, гарбузовий пиріг. Пирогів багато, тому що цей день, знаєте, такий свято живота, як тут називається. Люди наїдаються, пирогами пакуються конкретно. Готують Зелену квасолю, таку стрючкову. Запікають солодку картоплю, запікають брусельську капусту, роблять картоплю пюре. І, ну, звичайно, салати, ну куди ж без салатів, овочі. Печуть cornbread. Це такий хлібчик з кукурудзяної муки. До речі, моя хазяйка буде сьогодні пекти. Варять кукурудзу також як блюдо, як dish. Роблять mac and cheese. Mac and cheese – це макарони з сиром. От, щоб ви знали, що макарони тут у них також це така традиційна страва на цей день. Я впевнена, що кожна родина, а тут багатонаціональна країна, і кожна родина готує якесь своє любиме блюдо, свої якісь страви, тому що у кожної родини є своя любима страва на якесь там свято. Ніхто голодний не сидить, і навіть ті, хто потерпає в ці дні, не знаю, може, якісь безхатьки, люди, які зазнали якоїсь, знаєте, біди в житті, залишилися без коштів, ніхто голодний в цей день не сидить. Тут в цей день практикується дуже допомогти ближньому. Люди гуртуються, готують багато стравів, багато якоїсь їжі і віддають тим, хто у нужді. Тому що нужда не питає, свято чи не свято, але в цей день люди хочуть, щоб всі були щасливі, щоб всі були не голодні і посміхалися. Це також добре. Добре, що є ще такі люди, які займаються тут такими справами Божими. Дід Мороз пішов, бачили? <laughs> Індуський. І я зараз іду до роботи також. Я знаю, що мене там чекає вже сьогодні робота, тому що у моїх цих людей, де я працюю, завтра збирається їхня сім'я. Рідні, брати, сестри, друзі. Їх там буде щось чоловік, я не знаю скільки, 16. І треба щось приготувати. Звичайно, кожен приносить щось своє. Це закон. В цей день, коли йдуть у гості, щось приносить кожен своє. Вони там домовляються. Так от, на нашу душу випало, це заказала сама хазяйка, вона так схотіла, щоб ми робили салати олів'є і вінігрет. А вона каже: "Іра нам зробить, ніхто краще не зробить".
А я собі думаю, добре ж би було робити, якби не ці діти ще на шиї. Але вчора приїхала бабуся з Нью-Йорку. Вона буде сидіти з дітками, я так зрозуміла. А може, будемо старатися в той час, коли дітки будуть спати, щось робити. І що вона ще хоче приготувати, це, звичайно, вже не американська страва, паштет з курячої печінки. Іра, ти мені повинна показати, як це робиться. Ну, ось і такі будуть багато інші страви, але з нашої сторони вона буде пекти також цей cornbread. І пиріг вона там якийсь буде пекти також, і яблучний, чи який вона казала. Ну, коротше, люди готуються до цього свята, готуються заздалегідь. Я собі не уявляю, що зараз робиться по магазинам. Десь дають і turkey безкоштовно, ніби в подарунок, якщо ти багато закупляєшся в магазинах, то дарують тобі то turkey, ну, індичку. Дуже багато людей виїжджають, хто куди. І ось ця негода, яка нас чекає, не дуже зараз всім на руку, тому що люди дійсно, не дивлячись ні на що, їдуть. Тому що це, можливо, якийсь один день, який вони вибирають для того, щоб побачитися з рідними, з близькими. Але якщо буде негода, то, можливо, будуть затримуватися і вильоти, хто летить на літаках. Людей попереджують, щоб не їхали в далеку дорогу, тому що, можливо, будуть снігопади, можливо, будуть якісь ожеледиці, затори і все інше на дорогах. Погода не питає, чи свято, чи не свято. Їй все рівно, хто кого коли бачив останній раз. Так що ось таке. Сьогодні ми робимо. Я буду робити салати також для Соні, туди понесемо до Соні. Ну, вже і сьогодні намащу свій торт. Перекладу, як у нас кажуть. Щось принесе Оля, щось принесе Оксана. Соня, як завжди, у нас на своєму місці. Буде гарне свято.
Лиш би, знаєте, здоров'я та й мир усюди. А свят вистачає. Не всюди ще навіть листя зібрали до свят, бачите? А там, де у нас, де я працюю, зібрали нарешті. Я так зрозуміла, що люди писали, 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 але просто мала дойти черга до тієї вулиці і все. Люди живуть, ви бачите, майже в лісах. І то листя треба мати час, треба мати багато техніки, зазбирати, то все позбирати. На все потрібен час. Ми живемо, у нас нема стільки так дерев багато, тому, можливо, у нас і прибирають краще. Не потрібно наганяти стільки техніки, стільки людей. В інших місцях по-іншому. А ви, дівчата, які тут давно, що ви готуєте? Розповідайте. Щось, може, смачненьке, чи, може, щось наше, старе, давно відоме, смачне, рідне серцю. Чи, може, перейшли на щось американське? Бо наші, ну, я сподіваюся, що дотримуються якоїсь нашої такої кухні. Ну і, можливо, є якісь добавки з американського стола. Особливо, що ця turkey, напевно, буде усіх. Хоча turkey це таке, це м'ясо на любителя. Воно має трошечки такий запах. Ну, як вся дичина ніби має запах, то і turkey також. І тому не всі полюбляють. Пишіть, розповідайте. Не мовчіть, не встидайтеся. Чекаю від вас якихось новин. Всім всього найкращого. З наступаючим Днем подяки. Хто буде дивитися це відео, напевно, вже буде той День подяки. Я всіх вас вітаю. Усіх вам благ, всього вам найкращого, миру, щастя, спокою, радості, різних щедрот, які є на цьому світі, щоб ви ніколи не знали нужди, біди, голоду, страждань. І нехай у вас все буде добре. З Днем подяки. Дякую, що ви у мене є. Дякую, що пишете. Дякую, що не цураєтеся. І всім всього вам найкращого. Bye-bye.